Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста.
Смачна!
Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут!
Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс. Весело та корисно для дитячих зубів.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою за неймовірно вигідною ціною. Усього від 799 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал та відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Усього від 799 гривень. Телефонуйте! Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою за неймовірно вигідною ціною. Усього від 799 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал та відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Усього від 799 гривень. Телефонуйте!
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект З м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі.
Усі подробиці
детально, докладно в нашому матеріалі.
У будні о 17:30 за київським часом. На Ютуб-каналі «Свідок».
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Слідів зламу немає, замки усі цілі.
Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання,
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Речдок.
Я вірю фактам і доказам.
Обережно, тут слід.
Сьогодні о 17:20.
Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. Сьогодні о 19-й на НТН.
Ми вистоїмо, бо розуміємо, що головне наше багатство – наші люди. Тому радіємо кожному українцю і українці, яких вдалося врятувати. Ми вистоїмо, бо знаємо, що не буває маленької допомоги, і готові підтримати в міру своїх можливостей і сил. Ми вистоїмо. Бо кожен їхній постріл і снаряд лише посилює нашу єдність і бажання перемоги. На відміну від них, ми вистоїмо, переможемо і відновимося з руїн, бо ми ті, ким їм ніколи не бути. Ми українці, і ми вистоїмо.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Купуй дві одиниці засобів для догляду за шкірою тіла, рук та ніг та отримай третю у подарунок. Твоя Єва.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Де б ти не був?
Стань свідком найважливіших подій
в Україні та світі. Побач на власні очі.
По буднях.
О 17:30 за київським часом на YouTube-каналі «Свідок».
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста.
Смачна!
Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут!
Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс. Весело та корисно для дитячих зубів.
Завтра грандіозне відкриття.
А навіщо відкривати супермаркет навпроти мого магазину? Я більше тижня жодного клієнта не бачив. Ми повинні діяти.
Комерсанти повстали.
Ми оновимо магазин. Багато світла і популярної музики.
А де візьмемо товар?
Позичимо у магазині навпроти.
Великий переполох.
Ви скоро розоритесь, а я викуплю ваш магазин за копійки.
Це оголошення війни. Я переходжу в наступ.
Сьогодні о 19:40.
Природа, гармонія та баланс. Все необхідне для народження спокою. Фітосет – це ваш спокій. Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс – надійне снодійне.